У конференц-залі газети «Червоний гірник» о зазначеній годині зібралося чимало передплатників видання в очікуванні головного дійства – розіграшу подарунків. З-поміж 23 тисяч передплатників газети найбільш азартними виявилися близько 600 читачів, здебільшого пенсіонери. Аби взяти участь у розіграші протягом кількох місяців вони надсилали до редакції листи з копіями квитанцій про передплату.
Люди більше довіряють тому, що «Червоний гірник» проводить чесні розіграші. І дійсно вони дорожать тими подаруночками. Чи це путівка до Ялти, чи це відеречко меду, все одно для них це приємно. І знаєте, як кожен хоче трошечки азарту, так? Хоче бути успішним хоча б ось в таких дрібненьких, але все-таки приємних для себе моментах.
Медове життя передплатникам «Червоного гірника» організували журналісти газети, а призові діжки наповнили солодким медом відомі в Кривому Розі пасічники Олександр Карауш та Микола Макогон. Дві ж путівки на відпочинок у Ворохті та Ялті надала туристична агенція. Також серед призів учасники розіграшу отримали енциклопедії та сертифікати на медичне обслуговування в одному з криворізьких медичних центрів.
Я виграла там сертифікат на медичні послуги, але це передплатила моя дитина, моя донька передплатила, я її заставила принести, вона мене заставила принести, і там медичні послуги. Враження переповнюють, тому що медичні послуги нам потрібні.
Эмоции вы слышали, <laughs> когда меня назвали, я кричала от радости, потому что первый раз играю и выиграла сразу путевку.
Незважаючи на те, що серед присутніх не виявилося великої кількості переможців, усі вони отримають вигране, якщо звернуться до редакції «Червоного гірника». Проте приємних сюрпризів вистачило на всіх. Жоден з учасників розіграшу не залишився без подарунка, адже всіх, хто в цей день завітав до редакції «Червоного гірника», почастовано медом.
Вот уже четвертый раз криворожские пчеловоды рады сотрудничеству с редакцией газеты «Червоный гірник», с главным редактором газеты Ольгой Калынюк. Мы участвуем своей пропагандой здорового образа жизни, чтобы наши криворожане потребляли продукты пчеловодства, вот, и вели здоровый образ жизни. Хочется сказать, что газета, поскольку я ее тоже выписываю, она как бы уже она поднимается все выше и выше своим уровнем, то есть она стает действительно всенародная. Вот. Хочется пожелать криворожанам: выписывайте «Червоный горняк», то есть газета действительно хорошая.
Подібний розіграш, як сьогодні, не останній у «Червоному гірнику». Відтепер його передплатники зможуть щомісяця вигравати грошові подарунки від 50 до 150 гривень, в залежності від терміну передплати. Також кожен з тих, хто виписує газету, отримав можливість на безкоштовне розміщення оголошення на сторінках газети протягом року. Для пенсіонерів з цього року запроваджується знижка у 15% на привітання та подяки.
На сьогодні газету «Червоний гірник» передплачує більше 23 тисяч криворіжців. Кожен з читачів на шпальтах газети знаходить для себе корисну та цікаву інформацію.
Мої враження, газета, міська газета повинна бути в кожній сім'ї, в кожному будинку, тому що вона об'єднує, її можна почитати вечором, її можна обсудити, і це якби збирає сім'ю, і кожен знаходить там щось цікаве. Мене дуже цікаве сторінка дитяча. Там дитяча сторінка є, яку я використовую в своїй роботі.
Газету читаю, сколько себя помню. Сначала с родителями, теперь самостоятельно со своей семьей. Нравится в газете практически все, потому что это криворожские новости городские. Мне интересно все от решений сессий и заканчивая последними историческими моментами по Криворожью. Праздничные мероприятия, которые проводятся, серьезные мероприятия, которые проводятся в городе. Все интересно, поэтому газету подписываем всегда.
Я виписую «Гірник» з 52-го року. Я йому дуже вдячна за те, що там пишеться. Мені дуже подобається. І я завжди виписую на цілий рік.
Не залишився без подарунка у цей день і колектив газети. Криворізькі майстрині в знак вдячності подарували червоногірничанам вишитий рушник з логотипом газети.